Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І в нас карта дня, як зазвичай, сподіваюсь, мої дорогі, ви живі, здорові, все у вас прекрасно, чудово. По обставинам, звичайно. У нас зараз нелегкий час, тому тримаймося. І так, карта номер 1, 2 і 3. Це карта на сьогодні, коли ви її відкриєте. Можливо, ви відкриєте її не в суботу. Я роблю її взагалі наперед. Можливо, ви її відкриєте через 10 днів. Значить, ця карта саме для вас. Все. Карта номер 1. Хто вибрав першу карту? А якщо я не помиляюсь, у нас це було чи вчора, чи позавчора. Ну, неважливо. Дивіться, 4 кубки говорять про те, що у вас, в принципі, апатія до всього. Вам нічого не цікаво, ви зайняті зараз або собою, або тим, що ви робите навколо вас. Що би зараз до вас не як би сказати, не пробивалось якась інформація, якісь люди, щось, ви наразі їх не помічаєте і не сприймаєте. Я би сказала, що це перенасичення чимось або кимось. Це може бути і інформаційний простір, тобто новинами, ви вже так наїлися, вже, знаєте, як то кажуть, от є таке негарне слово, нажерлися, вже все, вже не годно, вже в мене вилазить. Знаєте, чи є така приказка до цієї карти підходить про пельмешки. Останній виглядає зверху, а перший вже знизу виглядає. Розумієте, ось це ось так. Переїлась людина, перепила. Це навіть, ви знаєте, може бути сьогодні у когось дійсно похмелка, тому що це значить, з вечора людина перебрала. Перебрала, можливо, вам сьогодні навіть погано буде, ви вчора переїли, і таке може бути. Я не хочу нікого залякувати, але я приблизно те, що мені йде, яка інформація, ту я вам зчитую, щоб ви просто, ага, підходить, все. Ось, можливо, хтось вчиться карт Таро. Карта номер 2. А тут у нас сімка монет. Сімка монет говорить нам про те, що ви сьогодні повинні бути терплячими, не спішити, вкладатися і надалі. Єдине, що я скажу, карта не обіцяє вам прибутку, хоча все може говорити, що так, ви зберете хороший урожай, ви кудись вкладете щось і розростеться у вас, наприклад, ви купуєте сьогодні квіточку, вазонок, так? Ви його купили, все прекрасно, він ніби що він і здоровий, все в нього хорошо, а через тиждень, йолі-палі, а там якісь мошки завелись, от як у мене. Купила не ту глину, наприклад, пересадила, а там червак з'їв, а там ще щось, яблуко прийшли ворони, поз'їдали. Розумієте, це не дає гарантію. Єдине, що ця карта каже вам, терпіння і ще раз терпіння. Не спішити, не, знаєте, лізти перед батька в пекло, можна і так сказати. Наберіться терпіння до любої справи. Карта номер 3. У нас тут король кубків. Ви знаєте, ця карта, вона така меланхолійна, спокійна, розмірена, така, знаєте, ви сьогодні, з ким би ви сьогодні не балакали, у вас така, знаєте, ну, можливо, любовна тема, можливо, просто так, знаєте, по душам поговорити. Тому що король кубків, він розповсюджує такий настрій меланхолії, настрій інколи і смутку легенько за минулими часами. Ось, і взагалі-то це може бути і зустріч з приємною просто людиною. Це може бути і жінка, це може бути і чоловік, не зважаючи на те, що це король. З другої сторони, це може бути мужчина, якщо ви одинока жінка, чи навіть не одинока, який вразить або якесь враження залишить за собою. Тобто вас якось так до глибини душі вас затроне, якась розмова, якийсь погляд, дотик навіть, ви знаєте, це ніжності, це приголубить хтось, можливо, хтось просто пожаліє. Ну, це карта дуже хороша, зазвичай, так? Без психів, без нічого. Якось так, мої дорогенькі. Тепер беремо, і так, беремо карту надії, таро веселкою і дивимося, що нас чекає в майбутньому, можливо, щось нам порадить. Але давайте найкращий варіант, який нам карти показують на майбутнє для України. Найкращий варіант. Дивіться. Наразі, я так розумію, якась стагнація, можливо, йде. Можливо, нема ще наступу, але, ви бачите, є така позиція вже, як би це сказати, що от-от наступ піде. Цю стагнацію, цю паузу наші військові, наприклад, брали для того, щоб обговорити, щоб зробити план. Тому що 4 мечі – це логічна карта, це обговорення чогось, ось тут так і видно. Обговорюють, що якийсь напад, якийсь штурм, якусь операцію. І ось для того, щоб вона добре пройшла. Тобто я бачу, тут ідуть якісь підготовчі роботи до якогось штурму, до якогось нападу. Що саме, я не можу вам сказати, ну і не будемо багато говорити. Тобто це військові справи, туди ми не дуже влазимо. Ось, тому я рідко роблю по містам, по нашим штурмам і тому подібне, щоб ніде нічого не проговоритися. Бо інколи, ви знаєте, можна таке побачити, що дійсно ворог може то скористатися тим. Гаразд, мої дорогенькі, тобто нашій перемозі нічого не заважає. У нас є люди, які професіонали, тому що по мечам це йдуть професіонали. Ось, і тому чекаємо якихось приємних новин, що нам розкажуть, що буде відбуватися. Але готуються. Бачите, план дій вже є. Його вже склали. Коли і як саме? Можливо, поки карта вийде, ця карта дня поки вийде, що воно вже буде нам відомо. Все, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, мирного дня, чудового настрою і бережіть себе. Разом до перемоги, мої дорогенькі, гарних вихідних.